Ірина Білик уже десять років сама виховує єдиного сина Гліба Оверчука. Старається, щоб парубок не, не комплексував, що у нього мама суперстар. А коли Гліб співає, Ірина не може натішитись. Горда, що син теж хоче стати артистом і вже цього року створить свій гурт. І обіцяє Т С Н особливо зробити все, щоб його не пізнавали лише як сина зіркової матусі.
Когда я был очень маленький, я хотел, чтобы была нормальная семья.
Глібу Оверчуку тринадцять. Себе він вважає дорослим і самостійним. Свою маму він бачить рідко, батька раз на тиждень. До такого життя він уже звик і з розумінням ставиться до своїх сімейних обставин. Хоча ще кілька років тому Гліб дуже сумував за мамою, малював їй картини і навіть присвятив їй пісню і зняв для неї кліп.
Я просто ребенок, моя мама страна везде может, как миндаль. Я вечера жду, может, мама приедет, она на гастролях.
Я очень счастлива, что у меня добрый, хороший сын, что когда меня даже не бывает дома, он все понимает. Он называет меня мамик, бабушка очень недовольна. Вот. А вместо тём мы говорим друг другу цом. Ну, это наш секрет.
Його мати Ірина Білик та батько Андрій Оверчук розлучилися, коли Глібу було три роки. Співачка заявляє, сину дає усе необхідне, хоча й не балує. На буденні видатки виділяє йому двадцять гривень, на свята – близько двохсот. Поруч з ним завжди няні, хатні помічниці, ба навіть охоронці.
Мой ребенок не чувствует того, что мама у него суперстар. Нам хватает того, что у нас есть. И я считаю, что вообще женщины не должны переживать, там есть мужчина в доме, нет. Он очень любит с друзьями проводить время, гулять. Но мы разрешаем, но все равно сзади едет Мерседес. <laughs>
Нет, это неправда. Я спокойно гуляю с моими друзьями, и как бы никакой черный Мерседес за мной не едет, и никакие охранники за мной не следят. Я уже сам могу гулять.
Сильна, відома, незалежна, а головне – найкраща мама у світі, каже Гліб. І запевняє, він для неї головний чоловік. Саме тому спокійно ставиться до всіх її кавалерів і з кожним з них мав добрі стосунки. Адже він мріє, аби мама все-таки знайшла своє щастя і подарувала йому брата.
Нельзя не гордиться такой мамой. Она хоть и редко со мной, но зато проводит со мной время так, что для меня этого хватает. У нее очень сильный дух, и она никогда не падает вниз.
Цього року Гліб збирається створити власну рок-групу. На це він довго збирав гроші і тепер упевнений, мама до його музичної кар'єри не матиме жодного стосунку, особливо фінансового.
Я очень горжусь, когда приходят гости и просят: «Глеб, сыграй». Он такой: «Сейчас».
Я не хочу, чтобы как бы объявляли меня как сын Ирины Билык, Глеб Оверчук. Я хочу просто, чтобы меня объявляли уже как просто Глеб Оверчук.
Я не буду сопротивляться, если он захочет стать артистом.
Э, Если он станет не очень известным артистом, ничего страшного. Сделаем очень известным артистом.
Т С Н особливе. Один плюс один.